Яке це задоволення. Добрий ранок усім. Сьогодні йдемо на море. Я вже за ним скучила, декілька днів не була. Йдемо на море. Так, йдемо такою алейкою спочатку. За останні дні трошки зменшила спека, трошки легше вже одеситам, бо яйця смажили на асфальті. Так, я вже бачу море. Зебра ресторан, траса здоров'я і море. І йдемо до моря. Як воно виблискує на сонці. Боже, яка краса. Клас. 10-та станція Фонтана, пляж Чайка. Море красиве. Який же ж тут білий пісок на 10-й Фонтана. Білий-білий. Класний. Я хочу зараз зайти на пірс, подивитися на море з пірса зразу, а потім вже піду купатися. Море, добрий ранок. Як ти класно виблискуєш. Сонечко. Прямо золоте море. Трошки хвильки б'ються у пірс. Так, дивимось на воду. Водичка прозора. Там біля берега, звісно, є травичка. Мабуть, метр або півтора. А далі ось тут геть прозора водичка, класна. Дивіться, скільки людей купається.
Водичка прозора, класна. Зараз я піду занурюсь у водичку. Так, море красивезне. Чайки літають над морем. На полюванні чайки. Хвильки виблискують під сонечком, Боже, все воно наче світиться. Живе море світиться і радіє. Ого, так довго під водою чоловік був. Пляж 10 станція Фонтана з пірса. А там видно вже будинок Аркадії. А там А рибки? Скільки рибок воно плаває в воді. Дрібнесенькою, дрібнесенькою. Дуже багато. Водичка прозора і видно рибку. Хорошо.
Я же понимаю,
Давай, класно.
Краса! Супер! Молодці! Все, ще дівчатка йдуть, мабуть, будуть ниряти. Ні, ці не рішилися. Ну, а біля берега оце таке. Бачите, що там далі вже чисто, прозоро. Тут оце так. Зараз пройдуся ще вздовж берега. Да, оце такий берег на 10-й фонтана. Людей, я б сказала, не дуже багато. Буває й більше.
Ну, бачите, ця зелень практично метр півтора, а далі чистенько. Зараз пройдемося далі, може, там нормально зелень. Ну ось, я знайшла місце, де нема трави, де можна спокійно зайти в водичку, чистенько, прозоро. Обалденне море. Сонечко просвічує дно моря. Вода тепла, тепла, тепла. Море виблискує під сонечком. Так, дуже тепла вода. Так, ну це вже я заходжу в водичку. Скучила за морем, не була декілька днів. Класна водичка. Така комфортна. Яке задоволення. Класно. Яке це задоволення.
І знаєте, що мене дивує, що зовсім немає корніротів. Да? Раніше, у червні, були вже медузи, а зараз немає. Абсолютно. Це так класно. Звичайно ж, море – це дім для медуз, і вони більше мають право тут бути, але без них якось комфортніше купатися. Класно. Класна водичка, обалденна. Вам водички і вам водички. Ой, клас. Як добре, що я сьогодні пішла. Бо зранку були хмари такі, а зараз небо блакитне-блакитне. Дивіться, геть блакитне чисте небо. Добре, що я пішла на море сьогодні. Добре, що Бог створив море. Класно. Ой, не хочеться виходити. Багато людей купаються.
Подожди, мне нырять.
Подивіться на цю водичку. Вона золота, прозора, ноги видно.
Клас. Ось таке сьогодні море, друзі. Воно на вас чекає. Приходьте. А я на цьому закінчую. До нових зустрічей на моєму каналі. Після моря класно з'їсти кавуна. Клас. Клас. Такий добрашний, холодненький.